Лотик жіночого одягу Lefties. Такий легенький сарафанчик, поясочки, елічка, блузочка, платтячко. Це таке стильне платтячко, довгеньке ікс елічка, L топ, бордове таке стильне теж платтячко в розмірі М, тепленькі брючки Емочка, легенькі брючки, подовжена така сорочечка, М-ка, ці дуже стильні штанішки ікс ель, сорок другий розмір брючки, з екошкіри такий комбінезончик, платтячко в коліно, ще одні такі брючки ікс ес, але вони досить гарно тянуться, топ елічка, М-блуза шоколадна, каргошки сороковий розмір, завужені в міру на резиночці, ангорова кофтинка. Речі трошки повторюються, тому що ми ці лоти вже віддаємо акційними, там виходить дуже гарна собівартість. Такі брючки вже були, тільки ці в іншому розмірі. Шортики, футболочка, ці так М-ка з карманчиками, складочками, з резиночкою на поясі. Ангорова ще одна кофтинка в іншому кольорі, шоколадна блузочка така йде в повторах, вона вже була, але вона така класична. сорок шостий розмір брючки. Ще одна така рубашечка, тільки та була інший колір клітиночки, чорненьке класичне платтячко.
Так, брючки легесенькі. L розмір віскоза. На запах платтячко. Повністю на гудзичках віскоза тканинка. Каргошки на резиночці знизу. М-ка брючки, М платтячко, сарафанчик, міді довжина, таке платтячко в іншому розмірі, ще одне бордовеньке, каргошки в шоколадному кольорі, Елька, платтячко, розмір L. Такі брючки були, але в інших розмірах. Подовжена рубашечка. Так само цей комбінезончик вже був, але був менший розмір. І такі брючки йдуть більшого розміру, ікс ель з карманчиками.